Всім привіт! Вітання вам з Миколаївщини. Я Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні 2 липня. У нас, як завжди, вітрюга. Тільки пізно ввечері може бути трохи тихо. Може бути. А іноді і ввечері вітер. Ну, не суть. Ми сьогодні подивилися, що випрямилася стрілочка на часнику, і вирішили викопати часничок зимовий. Часник будемо копати. Ось стрілочка, бачите, маячок прямий. І чоловік уже мені підкопав ось рядочок. І будемо. Це зимовий часничок. І на це місце у мене є трохи розсади, буду садити. Все потрохи. Земелька в нас суха, вітри, як завжди. Викопаємо часник, прополю ділянку, підготую і буду висаджувати. Ну що, ось такий урожай у нас зимового часника. Ось такі два ящичка ми викопали. Дуже швидко. Чоловік підкопував лопатою, бо рватися він не хотів. Суха дуже земля, як камінь. І дивіться, які здорові коріння. Ну, він вологу доставав. Ось такі у нас два ящичка нашого часника. Часничок різний. Є гарний, здоровий, а є отакий маленький, хоча садився майже одинаковий часник. Ну, щось йому не вгодило. <laughs> Щось він не такий вродив, як весь інший. А тепер прополоти оцю діляночку, тому що байдуже, що посуха, вітри і все, а бур'ян собі росте. А бур'ян росте, то оце я зараз прополю, пересапаю, підготую діляночку і буду висаджувати свою розсаду. <laughs> Да, у мене стоїть ще розсада. Підготовлена, залишена, вірніше залишена. Вона була маленька, вона вже підросла зараз. І буду висаджувати тут перець трохи є, томатів трохи є, огірків трошки є. Да, з розсади у касеті там невеличка. Були пусті ячейки, я думала, що то просто погане насіння, але туди потрапляла трохи волога, і воно впосля трошки зійшло. Декілька штук запоздавших, так сказати, огірків. І тепер я їх посадю. Що буде, то буде. Як Бог дасть. Цибулька зимня ще стоїть у нас, бачите, яка ось. Вона ще, ну, вже почала лягати, почала, але вона ще не готова. Койде вже яка, вроді би така, її можна і вирвати. Цибуля гарна.
Як ви можете бачити, дивіться, цибуля вродила, їй хватило все. І це не так, що я похвасталась, я першу вирвала. Є чуть-чуть більша, чуть-чуть менша, але вся гарна, здорова. Два сорти тут, ось бачите, вони переділяні. Це ось один сорт, це ось другий. Не пам'ятаю які, потім вам підпишу. <laughs> Чесно, забуваюся, забуваюся. То, що такі справи, я працюю. Задержувати вас не буду, я працюю, потім покажу вже, що вийшло. Ну ось, прибрала діляночку, пересапала, ну, випалила, пересапала. І ось після часничка отака латочка землі. А туди далі ще буде ось і цибулька в скорості, мабуть, через пару неділь, а може і через неділю, бо вже починає падати он. То вже, мабуть, скоро будемо копати і цибульку зимову. То і що, у мене є ось тут трошечки, трошечки є розсади. Розсади є трошечки. Томати і перчики. І я не змінюю свій спосіб посадки, роблю луночку, туди обов'язково кладу старий перегній сипець із яєчною шкарлупкою. От, і заливаю добре водичкою, саджаю і потім буду отак мульчувати соломкою. До речі, бачите, помідорки вже які молочні робляться. Скоро будемо їсти. І це без поливу. Тільки роблю обробки. Вже треба їх підв'язати. Ну, я працюю, далі потім покажу результат. Ну що, дорогенькі, я висадила і замульчувала перчики свої, і томатики, помідорчики. Деякі вже з цвітом. Отак гарно треба мульчувати. Не тільки притрусити землю, а прям гарний шар, такий товстенький. Тоді буде діло. І солома у нас стара. Тобто ми замовляємо наперед. Ось вже почалися у нас жнива. Ну, наша ще пшеничка на місці, ну вже, мабуть, на днях скосять її. Цей. І ми вже замовили 20 тюків соломи. Тому що без мульчування у нас ніяк на городі. Без поливу, то тільки виручає мульчування. Так хоч якийсь урожай та маємо. Ну і там воно з того краю. Там ще у мене було трошки огірочків кинула. <clears throat> А ще я хочу посіяти чорну редиску і оту таку дайкон червоний і білий. Ну, пізня ота редиска зимова. Отут ще хочу кинути. Не знаю, чи буде з неї толк. Ну, трошечки буду ляпати там водички. <laughs> Чуть-чуть. То може щось і буде.
Ну, ось таке на сьогодні в мене відео. <laughs> Розтягнулося на цілий день. Ну, у вас це буде декілька хвилин, а у мене це цілий день пройшов. Вон уже заходить наше сонце там за дерева. От. Ну, це ж не кажеться, що я цілий день на цьому клаптику терлувалася. Ні, є багато іншої роботи. Та навіть піти просто поїсти за цілий день. І то треба. От. Ну і, звісно ж, поливання. Поливання я вже все полила. Тут все полила. Отут все полила. І навіть зібрала урожай, кабачок і 4 огірки. <laughs> Невеличкий, але свій урожай. Отут зібрала. Ростуть, потихеньку ростуть. Он. Зібрала. Обдираю листя нижнє. І так доверху воно собі потрохи йде. <laughs> Вам там нічого не видно, да? Там і там он в'яжуться огірочки по чуть-чуть. Ну і он кабачечки он ростуть. Тут бардак, як завжди. А он кабачечки є. Потрошки є. І помідорки якісь там зав'язалися, не знаю. О, люпини квітнуть. О, а за рудбекію я вам де казала. Он, бачите, вона вся одинакова, вся. Вся до єдиного. Не буде 10 сортів. І тут те саме. І тут те саме. Повністю квіточки всі одинакові. Геть всі. Розквітають. От, ну, ще деякі навіть не квітнуть, але я так зрозуміла, що мене дуже крепко обманули на тому сайті. Ну, це в Фейсбуці я купляла. Там і зараз десь іде та сама реклама. Та сама реклама йде і зараз, що 10 сортів рудбекії мало бути багаторічної, дуже гарної, всякої різної. А вийшло, що я тільки награлася, відділяла сорти, що окремо садила. Ну, а воно вийшло вся одинакова рудбекія і, мабуть, ще й однорічна. Так що, вибачте, люди, <laughs> я вам казала, що ризикуйте разом за мною. Ну, ладно, на цьому все. Я не знаю, бачили ви чи не бачили, зараз по всіх соцмережах іде отакий, як шутка, такий жарт. Що, Господи, коли я тебе просила про тачку і велику кількість зелені, то я не оце мала на увазі. <laughs> Ну, всі дорогесенькі мої, ви в мене найкращі. Дякую безмежно вам за вашу підтримку. За вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки. А хто ще не підписаний, запрошую, підписуйтесь. У мене цікаво, інколи корисно. Всім дякую безмежно. Низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо жити, просто жити.
Дякуємо і чим хто може, допомагаємо, бо їм ой як нелегко, дуже-дуже сильно їм там нелегко. Тож не забуваємо за них. Не забуваємо за них і допомагаємо. А вам кажу до побачення, до нових відео. Всіх щиро поважаю, обіймаю. Пока, до нових зустрічей!